Торговий центр Вектор. Пам'ятаєте, ми до Вектора любимо приходити одною дорогою, а назад ми йдемо іншою дорогою, яку ми називаємо найкоротша дорога від Вектора в центр. От ми зараз нею теж пройдемося. Подивимося, що там змінилось на цьому шляху. А тут десь Стебницька. А це, власне, Вектор. Ще раз скажу, най-най-най-най-най-найбільший торговий центр Трускавця. Ну, такий тут трафік вихідний день. Робочий день. Е, вихідний день все-таки. Блін, скільки, скільки від цієї машини йде пилюки. Аж, аж незручно. Але нічого. То з цього ракурсу ми що побачимо? Ну, вітер, вибачте, дує вітер. З цього ракурсу ми побачимо, як розбирають Міленіум. Скоро тут постане будинок, багатоповерхівка. Так, в одному з відео ми казали, що я бачу візуалізацію, як буде виглядати будинок. Е, один з глядачів нас, підписників, запитав. Так, я сказав, що ця візуалізація доступна в інтернеті. Кому цікаво, можна загуглити. На сайті Трускавецької міської ради є візуалізація цього будинку. Який він матиме вигляд. А та станом на зараз можна побачити то, що вже, скажімо, за тиждень, за два ми вже не побачимо. Залишки цієї споруди колись легендарної. Я думаю, є серед нас підписники, глядачі, які спогади зв'язані з цим клубом. Праворуч стадіон. Та, я сподіваюся, тут асфальт зроблять, ну, як, як оце завалять, як будинок побудують. Дуже сподіваюся, що тут зроблять нарешті вулицю. Це праворуч видно залізничний вокзал. Він зразу біля стадіону Вищий Ісус спостерігає за цим всім. А наразі все має вигляд як пустир.
Поїхав дебіл на велосипеді. А тут, бачите, тут вихід на ринок. Поки що він є. Я думаю, в майбутньому його не буде. І вокзал залізничний, знову ж таки, бачимо. Готельчики. Готельчики такі вони. Можу собі рекламувати, що вони біля самого залізничного вокзалу. Та. Будемо футбольне поле ближче дивитися? Та давайте подивимося, раз ми вже тут. Тим більше регулярно в коментарях нас просять показати футбольне поле, який стадіон Трускавці. А йдемо далі. Тут теж вихід на базар ліворуч. Ринок. Ліворуч теж ринок. І в нас відео, де ми проходимо через, через саму територію. І тут ряди на ринку теж. Можемо, можемо бачити, як ведеться торгівля, взуття, одяг. Ліворуч це готелі.
І ми вийдемо на вулицю річки. Тесла. Тесла рушає дуже тихенько. Треба мати на увазі. А, тут торгівля йде теж. Ну що, люди на ринку є. Я щось теж думав, що людей має бути менше. І продавці є, і покупці є. А, промисловий ринок. А зараз підемо не в центр. Ну, до центру ми вже ходили, звідси пройдемося. У напрямку до залізничного вокзалу. Ну, теж на вулиці Бузок квітне. Знову вокзал. Та, там була зупинка маршруток на Львів, я пам'ятаю. Тепер маршрутки йдуть з автовокзалу. Маршрутка на Стебник рушає. Тобто на Стебник з Трускавця можна їхати маршруткою сто сімдесят чотири Стебник-Трускавець. Вона їде звідси, їде по Стебницькій. А через всю вулицю Мазепи, через всю Сагайдачну їде маршрутка Борислав. Стебник через Трускавець, тобто. Ще в Стебник можна їхати маршруткою. То відповідно, ну. Якщо їхати з Стебницького кільця, навіть буде дешевше. Якщо то дійти і звідти вже їхати. Потяг видно. Київський. Дніпровського сьогодні нема, бачите, бо відповідно день непарний. Він ходить в квітні, він по парних ходить. Я розумію, так в травні буде. Ну хіба б розклад поміняли, розклад, звичайно, можуть поміняти. Планово залізниця буде в травні переходити на літній розклад. Може щось зміниться. А й без того можуть поміняти. А й Оріана. А, от видите, якщо далеко-далеко подивитися, бачите, там лівіше колись був магазин Торба. Ну, торбі прийшла торба, ми про це показували вам відео, торби вже немає.